Традиції. Ми поцікавилися у мешканців Горішніх Плавнів, як цьогоріч вони готуються до свята.
Я особисто буду купувати.
Ні, буду покупати.
Випікати, але дороговасто.
Випікати буду.
Буду випікати.
Обов'язково я буду пекти паски. Це в мене така сімейна традиція. Я кожен рік їх печу, кожен рік, відколи я пішла з домівки від мами.
Випікати.
Буду купляти готові. Мені кажеться, вони смачні.
Купувати.
Купувати.
І ми пекти.
Я за те, щоб купувати, але моя бабуся випікає. Як і будь-яка бабуся, там штук 30 точно є.
Та, скоріш за все, буду купувати.
Купувати паски, бо здоров'я нема. Раніше пекла. Лучше, звісно, як печеш. Дома пахне все, ну нема здоров'я. Ну, штучки 3-4, бо діткам та сусідам.
Купувати. 2-3, небагато, щоб вони були невеликій кількості, щоб справді можна було смакувати.
Випікати паски. Я вже 3 штуки випікла, я чоловіку відправляю, він